24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Але вже майже 365 днів українці дають відсіч ворогу. Напередодні річниці війни чимало розмов ведеться щодо загрози нових масштабних атак ворога. Мер Житомира, звісно, радить містянам не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Каже, все буде добре, адже впевнений у наших захисниках. Водночас не береться робити конкретних прогнозів.
Все буде добре. Я не кажу про те, що Білорусь не може піти. Батько такий хитрий щур, що він буде до кінця вигадувати. Якщо в Путіна вдасться просунутися на сході чи вдарити з Білгородської області, з Курської на Харків, і якщо він побачить перевагу російської армії, він абсолютно може вступити в війну. Але цього не станеться, я впевнений в наших військових, тому шанси поки що невеликі.
За рік вдалося зміцнити оборону Житомира, говорить міський голова.
Не можна порівнювати Житомир сьогодні, оборону Житомира, ПВО Житомира з тим, що було навіть через 10 днів після початку війни. Тут оборона виросла просто в десятки разів. Кількість людей, які охороняють наш кордон, кількість ліній оборони. Всі пам'ятаємо ці перші дні, коли російські літаки просто літали над Житомиром, і в нас було 2 ПЗРК тоді на все Житомир. Не було системи оборони, не було повітряної. На сьогодні ми збиваємо крилаті ракети.
Про рік повномасштабної війни міський голова каже, він зробив нас сильнішими і впевненими, що Україна переможе.
Ми стали сильніше духом, але, на жаль, нас стало менше тих сильних людей, бо гинуть найкращі, гинуть хлопці, які в першу чергу пішли добровільно. І от це величезна втрата, яку не можна просто відновити. Перший тиждень, 2 тижні війни, навіть взяти соціологію, кількість людей, які вірили в перемогу України, вона там була 10-20%. Я думаю, що якщо реально, бо це було страшно, величезна країна, величезна така зграя, друга армія світу. А сьогодні ми просто впевнені в тому, що Україна переможе. І це переважна кількість українців про це думає і надіється, і наближає цю перемогу.